Львівським засобам масової інформації ви довіряєте і чому найбільше?
Львівським засобам масової інформації.
Так, львівським.
А є такі.
Інформації, так. Засоб масової інформації є. А яким найбільше?
Я не знаю, чи вони масової інформації, вони вузької інформації.
Так, ну добре, масової, масової комунікації, так, з елементами, я зрозумів натяк пропаганди. Ну, наше опитування Львівський прес-клуб проводить в контексті засіб масової інформації, його власник, замовні матеріали і рівень довіри. От є між цим залежність, так, засіб масової інформації, якщо він комусь належить, чи тоді він дає, публікує, викладає в ефір багато замовних матеріалів, і як це позначається на довірі реципієнта, читача, глядача, слухача.
Так. Ну, для того, щоб дізнатися якусь об'єктивну інформацію, очевидно, що треба переглянути кілька засобів масової інформації, які мають кілька е- власників. І тоді можна щось на основі цього зробити якийсь висновок.
Тобто свобода слова – це різноголосся. Подивитися, послухати всіх і зробити власний висновок, так?
Ну, очевидно, що так у нас.
Е, замовні матеріали, джинса, ви їх легко розпізнаєте у львівських засобах масової інформації або всеукраїнських, що немає.
Ну, в принципі, так. Вони.
А за, які, а за, за якими характеристиками? Ну, я розумію, ви політик, ви депутат, але все одно поділіться, як, за якими критеріями, ознаками ви бачите, що це замовний матеріал.
Ні, я. Ну, однобокість подання е- матеріалу.
Нема балансу думок, нема інших сторін, так.
Звичайно, так, так.
Ну, але інколи можна подати і кількох експертів, які буцімто будуть по-різному говорити, але на один млин лити воду. І таке можна бути.
Ну так, одна. Тобто, якщо проглядається одна і єдина думка автора, е, то це можна зробити з цього висновок.
Довіряєте ви більше зарубіжним засобам масової інформації, якщо так, то яким? Чи українським, вітчизняним?
Ну, залежить про які події. Якщо за, про, про події в Україні, ну я думаю, що в Україні теж можна знайти е, незалежні, е, ну, принаймні, які дадуть об'єктивну інформацію.
Про події в Україні.
Закордонні також,
Можна знайти, можна знайти, ви знайшли? Можете назвати, кому довіряєте найбільше?
ну, я довіряю «Дзеркало тижня».
«Дзеркало тижня».
Так.
Знаєте, хто власник «Дзеркала тижня»?
<laughs> Ну, Мостова.
Ну, а якби сказати, що співвласником є Бродський, від цього зміниться ваше ставлення до цього видання?
Думаю, що ні.
Тобто не зміниться, незалежно від того, хто там ще є співвласником, так? Я вас трошки провокую.
Думаю, що не зміниться. Так. Ну, думаю, що я тривалий час читаю цей засіб масової інформації, так що думаю, що в більшості він подає об'єктивну політичну.
Тобто